Ми показували одне відео в дві тисячі першому році чи дві тисячі одинадцятому, я вже не пам'ятаю, було цунамі на Японію, пам'ятаєте? Цунамі, така хвиля на Японію накрила і змила, там дуже багато людей загинуло. І, і в цьому відео, коли ми показували молоді, там було так, що хвиля так іде, а тут дорога, траса, і машини собі спокійно їздять. Тобто не бачили, бо ніхто не попередив людей. І просто хвиля змітала все. Це була реальність, це були факти. І тепер, коли я дивлюся це відео, <clears throat> і Бог, як видіння, показує мені, і переносить мене в цей час, і каже Бог, уяви собі, що ти їдеш на машині в цей час. Хвиля йде. Там були реальні люди. Теж їхали в машині. І каже, ти їдеш в цій машині, ти і твої трьох, троє дітей. Софійка, Андрійко і Давид. І вас накриває хвиля. І Бог мені показує, як я під водою. Тобто в машині ще води не буде. Я під водою. І я мушу швидко приймати рішення. І Бог каже до мене, яку дитину ти врятуєш? І в мене такі питання. А, бо я розумію чисто по-людськи, що всіх трьох я не врятую. Бо якщо я почну рятувати одну дитину, тобто трьох я не витягну, ніхто з них плавати не вміє. Якщо я відкриваю двері, бо хочу рятувати одну, вода заходить, дві загинуть. Якщо я буду пробувати старатись врятувати всіх трьох, всі загинуть. Лишатись нічого не робити, теж нерозумно. Треба хоч попробувати, хоч когось врятувати. І Бог каже, кого з трьох дітей ти врятуєш? Я кажу, Боже, я не знаю. Він каже, бери якусь дитину і рятуй. І вибір. Яку дитину вибрати? <laughs> Яку би ви дитину вибрали з своїх дітей? Може той, хто тебе не слухав колись, погане слово сказав. В цю секунду ти не згадуєш усіх прогріхів твоїх дітей. В цю секунду, в цю секунду ти любиш їх найбільше. Кожного особисто. І ти не можеш вибрати, що хтось гірший, а хтось кращий. І я кажу, я не знаю, Боже. Бог каже, вибери. Я кажу, Боже, не питай мене, бо я не можу. Вибери. Я не можу.
Я не можу, Боже, я не знаю, бо якщо я врятую одну, одну дитину, неважливо яку, як я буду жити все своє життя, знаючи, що я там тих не врятував? Тобто це буде пекло для мене. А якщо я врятую чи ту, чи ту, чому я тих не врятував? А потім, якщо я врятую сам, то ліпше не рятуватись. Як я буду жити, знаючи, що сам врятувався, а трьох дітей лишив у, у, потопати. І, і розумієте, і такий безвихідь, повністю безвихідь. Я кажу, Боже, я не знаю, рятуй. Я не знаю, я не можу нікого вибрати. І знаєте, що Бог каже? Отак, як болить твоє серце за твоїх дітей, коли ти не можеш їх врятувати, але хочеш, отак болить моє серце, коли мої діти йдуть у пекло. Я їх так хочу врятувати. Кожного з них, но не можу.